Якщо вихідні на порозі, то пора вирушати в дорогу до метро. Сьогодні покажу, що можна купити в Т Ц за вигідними цінами. Перше, що відразу кладу до свого кошика – корейка свиняча без кістки. Беру один кілограм за сто сімдесят дев'ять гривень. Люблю додавати до кави безлактозне молоко, тому беру його і заодне ще й безлактозний сир, бо зараз у метро діє знижка до сорока відсотків на понад тридцять безлактозних товарів. Суботній вечір планую провести з друзями, тому беру шматок сиру Радамер для нарізки. На нього зараз якраз діє знижка п'ятдесят відсотків, тому замість чотирьохсот дев'яноста дев'яти дев'яноста у вас є можливість придбати кілограм сиру за двісті сорок дев'ять дев'яносто. Обожнюю на сніданок готувати шакшуку з червоним перцем, тому користуюся вигідною ціною і беру п'ять перчин по сто тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Також побачила, що діє знижка на авокадо, якщо їх брати від двох штук. Купуючи одне авокадо, ви заплатите шістдесят чотири дев'яносто за штуку, а від двох штук по сорок дев'ять дев'яносто за штуку. Давно планувала приготувати авокадо, тому думаю, що це мій знак від Усесвіту. Беру відразу п'ять авокадо та економлю сімдесят п'ять гривень. Весна пробудила бажання скуштувати свіжих ягід, тому кладу до кошика три пакування сезонного ягідного міксу по двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ягоди ягодами, а від шоколадних цукерок я теж відмовитися не можу. Беру три коробки своїх улюблених, а вам раджу заїхати в Т Ц за тими, які полюбляєте ви, бо зараз тут діє знижка до сорока відсотків на понад двадцять позицій цукерок у коробках. В алкогольному відділі обираю ігристе вино Адріен Роме. У метро діє знижка до тридцяти відсотків на понад п'ятдесят позицій ігристих вин, тому вам вдасться обрати щось до свого смаку. Також вирішила продегустувати вино місяця від метро. Обираю одне з трьох за сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Давно хотіла оновити келихи, тому беру один набір. Неділю планую провести спокійно, за розслабляючим хобі. А для мене це збірка конструкторів Лего. Беру два набори різних квітів зі знижкою до тридцяти відсотків. Усі фанати Лего, не прогавте цю акцію. Усе потрібне купила, тож біжу на касу, а вам бажаю вдалих закупів та вихідних. Привіт! Сьогодні покажу товари, які ми купуємо на вигідних вихідних. Перше – це м'ясо, тазостегнова частина свинини. Кілограм коштує сто тридцять вісім дев'яносто, тож виходить дуже вигідно. Також завжди беремо курятину. Цього разу є знижка на філе від торгової марки «Наша ряба». Беремо собі кілограмову пачку. А якщо у вас велика родина, то в метро є пакування по чотири кілограми.
Для різноманіття любимо запікати рибку. У Метро зараз класна ціна на охолоджену форель двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто за кілограм, тож беремо собі дві рибини. Побачили знижку п'ятнадцять відсотків на креветки, тож вирішили їх узяти, бо давно хотіли спробувати приготувати різотто з морепродуктами. Також завжди беремо собі сир. Вибрали пармезан та падану від Метро Шеф. На них якраз діє знижка до тридцяти п'яти відсотків. Вирішили ще взяти ковбасу. Обрали мою улюблену – сирокопчену за сто дев'яносто дев'ять дев'яносто за штуку. Люблю готувати тортилью з різними начинками на сніданок, тож беру пакування з восьми штук. Беремо також фрукти. Зараз є знижка двадцять відсотків на манго. Виходить сто дев'яносто дев'ять дев'яносто за штуку. Не забуваємо про цитрусові і беремо три грейпфрути, ціна за кілограм яких п'ятдесят чотири дев'яносто. Купуємо собі до риби сухе біле вино, а червоне до м'яса. Зараз якраз знижка на весь асортимент тихих французьких вин. Собі обрали від Джон Дегав. Поповнюємо нашу колекцію міцних напоїв пляшкою витриманого бренді ВСОП. ВСОП – це абревіатура від Very Superior Old Pale. Зараз дуже класна пропозиція на весь асортимент грузинського та вірменського бренді до мінус тридцяти п'яти відсотків. Побачила знижку п'ятдесят відсотків на посуд торгової марки Папілла. Вирішили взяти нову каструлю, щоб готувати ще смачніший борщ. І останнє – паперові рушники. Просто незамінна річ на кухні. Беремо зі знижкою до тридцяти п'яти відсотків. А тепер на касу. Привіт! Покажу вам сьогодні вигідні пропозиції від Метро. Почнемо з м'яса. Бачу багато пропозицій зі знижками, тож є з чого обирати. Стегно курчати бройлера «Епікур» сто тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Від нашої ряби стегно курчати бройлера буде коштувати сто чотирнадцять дев'яносто за кілограм, а гомілки вісімдесят одну гривню дев'яносто копійок за кілограм. Є й інші варіанти м'яса. Вирізка свиняча м'ясна весна у вакуумній упаковці двісті двадцять дев'ять дев'яносто за кілограм. А якщо більше полюбляєте яловичину, то лопаткова частина від Scott Smith коштуватиме двісті двадцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Для себе я беру свинину, лопатку, лише сто тридцять шість дев'яносто за кілограм. І трохи легкого м'яса курячого стегна від Епікур від ста тридцяти дев'яти дев'яноста за кілограм. Пельмені з хорошим складом зі знижкою двадцять відсотків. Є з яловичиною, індичкою, міксом свинини та яловичини. Якщо ви теж обожнюєте салати з тунцем, то для вас класна пропозиція мінус тридцять відсотків на тунець кальво. Ще є класна знижка до мінус сорока відсотків на продукцію Галичина. А це і молоко, і йогурти, і кефір, і сметана.
Знайшла ще огірки по дев'яносто дев'ять дев'яносто за кілограм. Це дуже хороша ціна, тож беру собі кілограм на салати. Апельсини лише по тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. Треба брати. Якщо любите більш екзотичні фрукти, то манго-гігант зі знижкою п'ятдесят відсотків, за три штуки яких заплатите лише двісті шістдесят дев'ять сімдесят. Ще є авокадо за класною ціною – тридцять одна гривня дев'яносто копійок за штуку. Його можна і в салат додати, і на тости викласти, і гуакамоле приготувати. Якщо любите солодкі алкогольні напої за вигідними цінами, то вам у Метро, де пляшка Фіореллі коштує лише сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Ще побачила знижку двадцять п'ять відсотків на стильний посуд, тож вирішила оновити свій старий. Знижка до тридцяти п'яти відсотків на туалетний папір. За упаковку з шістнадцяти штук заплатите двісті чотирнадцять дев'яносто. А тепер на касу. Зараз у Метро діють післяноворічні знижки до п'ятдесяти відсотків, тож планую закупитися смачно та вигідно. Поїхали поповнювати порожній після свят холодильник. Основною стравою буде запечена риба. Це завжди безпрограшний варіант. Буде четверо дорослих, тому беру два дорадо, за них виходить трохи більше двохсот гривень, та два сібаса, за яких плачу сто вісімдесят п'ять гривень. Побачила ще форель по класній ціні і вирішила взяти на потім. Кілограм коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень, тож такий шматок потягнув на дев'ятсот. Мій малий не любить рибу, тож для нього візьму нагетси. Пакування коштує сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, але якщо взяти більше чотирьох штук, то виходить лише сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто за штуку. На закуску беру сир Кастелло Брі дві штуки. На нього зараз діє акція мінус сорок відсотків. І беру брускети Моретті лише за пів ціни. Вони чудово доповнять будь-який стіл. Не треба забувати і про сніданок. Беру зазвичай йогурти та сирки. Зараз обираю від торгової марки «Чудо», бо на них діє знижка до сорока відсотків. Згадала, що треба поповнити запаси солодкого, тож беру шоколадки «Міленіум». А якщо взяти від трьох штук, то виходить лише тридцять чотири дев'яносто за штуку. Також наша родина просто обожнює свіжий сік, тож беру одразу п'ять кілограмів апельсинів для фрешів. А лимони беру для запеченої риби, вони додають їй приємну кислинку та соковитість. Ну і яка зима без мандаринів? Не знаю, як ви, а ми, коли починається сезон мандаринів, не можемо і дня без них прожити. Тож беру їх, тим паче лише за п'ятдесят дев'ять дев'яносто гривень за кілограм. Зараз на вина Шамбустін діє знижка тридцять відсотків. Пляшка такого виходить лише сто дев'ять дев'яносто, тож беру одне біле і одне червоне. Для запікання риби обов'язково беру фольгу. Зараз діє знижка на асортимент товарів торгової марки Metro Professional, тож візьму ще й харчову плівку. Побачила класну знижку на каструлю від Pyrex. Вирішила взяти й собі одну за такою класною ціною. Також для тих, хто на машині, на омивач для скла Аро знижка тридцять п'ять відсотків, якщо купувати від двох штук. Для мене то забагато, тож беру собі пляшку. А ви майте на увазі. А тепер на касу.
Привіт! Сьогодні покажу, що куплятиму на вигідних вихідних. Перше, що вибираю – м'ясо для шашлику. Цього разу беру свинину. Тазостегнова частина коштує сто тридцять чотири дев'яносто гривень кілограм. На дачі ще будемо смажити курку. Вирішила цього разу купити більше, тож беру пакування стегон на чотири кілограми від «Наша ряба». Тим паче на нього зараз знижка двадцять відсотків. Побачила недавно, що креветки можна приготувати на грилі, і вирішила спробувати. Узяла два пакування креветок від Кароліна. Вони зараз на знижці, тож заплачу на двадцять п'ять відсотків менше. Люблю зранку смажити сирники, тому беру із собою на дачу сир. Зараз на понад тридцять позицій молочної продукції «Молокія» діє знижка до тридцяти п'яти відсотків. Виходить дуже вигідна купівля. Побачила акцію на тверді сири від Метрошеф, знижка до сорока відсотків. Я не втрималась і купила свій улюблений пармезан. Для салатів беру обов'язково томати. Ціна за такі на гілці п'ятдесят дев'ять дев'яносто гривень кілограм. Нарешті розпочався сезон нектаринів і персиків, тож закуповуюсь на повну. Починаю з нектаринів, ціна на які сімдесят дев'ять дев'яносто гривень кілограм. Далі беру персики, що коштують шістдесят дев'ять дев'яносто гривень кілограм. Це, до речі, нижче від звичайної ціни на двадцять гривень. Ну і наостанок персик інжирний за шістдесят дев'ять дев'яносто гривень кілограм. Це зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також у Метро ще є абрикоси від власної торгової марки. Пакування по одному кілограму. Візьму пачку пісочного печива. Люблю ввечері на веранді пити чай. У спекотну погоду рятує тільки морозиво, тож і про нього не забула. Треба пам'ятати також про їжу для пухнастих членів родини. Тож беру шість паштетів гурме зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Також купую пляшечку віскі Джеймсон для нашої колекції міцного алкоголю. Зараз на нього діє акція, тому коштує воно на двісті сімдесят гривень дешевше. І ще ми нарешті оновимо наш старий гриль. Вирішила вибрати портативний, адже його зручно возити із собою. До речі, зараз на всі грилі від Metro Professional та Terrington House знижка до тридцяти відсотків. А тепер ідемо на касу.
І знов привіт! Сьогодні п'ятниця, а це означає, що ми повертаємось до вигідних пропозицій від Метро. Зараз я вам про все швиденько розповім. Перше, це аж шістсот гривень знижки на крутий надувний басейн Інтекс. Просто зараз у Метро він коштує тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень замість двох тисяч триста дев'яносто дев'яти гривень. А що поїсти в таку спеку, відпочиваючи в прохолодній воді басейну? Правильно, диню! У Метро зараз вау ціна сорок дев'ять дев'яносто гривень замість сімдесяти дев'яти дев'яносто гривень за кілограм. Знижка до тридцяти п'яти відсотків. А ще візьмемо продукт, що має літню тематику і вайб морського відпочинку. Кукурудзу. Зараз вона дев'ятнадцять дев'яносто за штуку.
Не забуваємо і про каву з молоком і десерти. У Метро зараз знижки до тридцяти відсотків на молочну продукцію торгової марки «Селянське». Є також дещо для тих, хто не вживає молочних продуктів. Увесь асортимент рослинних йогуртів і десертів «Альпро» можна придбати від двадцяти дев'яти дев'яноста гривень замість п'ятдесяти п'яти дев'яноста гривень за штуку. Це зі знижкою до сорока п'яти відсотків. Бракує енергії? Не проблема. У Метро знижка до тридцяти відсотків на понад сорок позицій енергетичних напоїв. І не забуваємо поїсти. Дуже вигідна ціна на прошуто крудо – двісті дев'ять дев'яносто гривень замість двохсот дев'яноста дев'яти дев'яноста гривень за пакування. Це тридцять відсотків знижки. Плануєте приготувати свинину на грилі? У Метро саме зараз тазостегнова частина свинини без кістки по сто тридцять дев'ять гривень за кілограм. Ну і куди ж без шашлику? По-домашньому чи по-кавказьки? У Метро супер ціна від ста сімдесяти дев'яти гривень за кілограм. Навіть якщо ви не поціновувач м'яса, вам обов'язково сподобаються круті знижки до тридцяти відсотків на тридцять п'ять позицій заморожених креветок і морепродуктів. Ну що, наче все, до відпочинку готові, побігли на касу.